Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Королева жезлів, слухайте, дівчата, це більш за все от до вас когось тут дуже-дуже тягне. Людина себе загружає роботою, щоб поменше думати про вас, але нічого не виходить. І вже думає про те, що ви причарували. А хто це такий про вас так думає? Ну, мені не показує, не хоче показатись людина. Але з людиною ви спілкуєтесь. Це не так, що там один раз побачились і все. Ні, у вас є спілкування. Є навіть якісь там, ну, спільні, може, і десь там працюєте, може, спільні плани якісь. Тобто такий, знаєте, ну, може, дійсно він доволі молодий, а може, молодий душею, бо поряд з вами він так себе, знаєте, як молодіє. А може людина виглядати молодше за свій вік. І такий запальний, такий, що, знаєте, бачить вас і у нього там пробуджується бажання. Давайте далі. Сфера кохання. Ну, нібито ми вже і побачили, але все одно у нас є таке питання. Давайте дивитись окремо. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Та тут, слухайте. Тут, отут вийшов король Пентаклів. Чоловік, який, може, дійсно для когось з вас є чоловіком, може, для когось з вас е, хоче стати чоловіком. І такий, що, знаєте, розглядає вас на роль дружини і е, так, знаєте, от, е, коли хочеться це святкувати, коли хочеться, щоб це була така, знаєте, гучна подія, щоб всі бачили, яка жінка в нього буде. Ну, тут, тут просто от обираєте один одного, ви важливі один для одного. Тут для таких зараз іде відповідь. Коли більш за все радіє чоловік. <laughs> Жінка тут трошки більш стримана, але ну, завжди так, в парі завжди хтось один любить більше, ніж хтось другий. І це нормально насправді. Неможливо, щоб люди любили однаково. Так не буває.
Давайте дивитись, що завтра буде робити чоловік у бік жінки. Що завтра буде робити чоловік? Ой, щось у нього так, знаєте, не вистачає йому грошей. Угу. І взагалі він зараз проходить урок про, по матеріальному аспекту. Йому треба навчитись бути уважним до матеріальних питань, до витрат, до теми заробітку, до теми розподілу грошей. Угу. Тут більш, знаєте, яка, якісь теми буде обговорювати з вами, які в нього зараз піднімаються. Ну, наприклад, там десь щось треба посплачувати, може, знаєте, був неуважний, може, пропустив якісь там платежі, і тепер вони його дістають, ті платежі. Тобто тема минулого, тема, де він е, може навіть віддалятись в цей день трошки від вас, від спілкування з вами, можете відчувати його віддаленість і думати, що ж там у нього в голові коїться, чого він такий мовчазний. От саме через гроші у нього в цей день можуть бути такі, знаєте, от, ну, як бажання трошки так сховатись від усіх і розібратись, що ж далі робити, що з цим далі робити. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка завтра. Що ж жінка буде робити? Ну, жінка вся про кохання. В неї все ж таки буде от просто вира почуттів. Це просто от день, коли вона буде і щаслива, вона буде чимось задоволена, вона буде просто, от, знаєте, як огортати увагою чоловіка, буде щось таке робити, що дійсно от, діями буде давати зрозуміти, як вона відноситься до цього чоловіка. Тут, тут просто тільки найкраще. Давайте дивитись для тимчасово одиноких. Що ж вам треба знати завтра про вашу сферу кохання? Угу.
Король кубків тут показаний. Ви знаєте, є у вашому оточенні чоловік, який дійсно дуже сильно вас кохає, який хоче з вами відносин по правилах, щоб з сімейними устоями, щоб це було, ну, от так, як, як ідеально буде для ваших відносин, для того, от як, як ви заслуговуєте. Знаєте, коли от, от я вас, я тебе обираю, і мені більш ніхто не потрібен. Якщо дивиться чоловік, то це більш про вашу карту, про те, що ви або вже маєте біля себе жінку, яку дійсно, от, ну, вона вам по долі, бо це ще й карта долі, і це карта долі. Тобто у нас тут і коханці, і ієрофант – це карти долі. Або ви скоро зустрінете жінку по долі. Отак тут показано. Ну, давайте далі дивитись. Не буду тут багато дивитися, аби нічого тут не змінити. Хай воно так для вас і буде. Так, робота. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в роботі. Угу. Дивіться, як ви з кимсь зійдетесь от на одній якійсь темі. Ви будете її обговорювати з людиною, ви будете триматись за якусь там свою цінність в цій окремій ситуації. І ви будете в цій окремій ситуації як вже знати якісь результати, як підводити ітоги, як, знаєте, от розглядати якусь інформацію, яка для вас буде дуже важливою, цінною.
Ну, це, наприклад, коли ви зробили якусь роботу, і ви вже будете знати, чим ця робота, ну, як завершується, як, знаєте, це щось, що було зроблено, але мало розвиток. Тобто це не так, що ви одразу отримали результат, а це як треба трошки було б зачекати. І от в цей день ви вже будете мати результат, от який він є. Отак тут більш показано. Це або ви самі побачите цей результат, або вам хтось його сповістить. Далі, що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Тут дуже така ситуація потужна, ситуація саме матеріальних якихось моментів торкається, або ви отримаєте допомогу, або ви отримаєте сплату за якусь допомогу, за якесь наставництво, за вчителювання, наприклад, за те, що ви як, як огорнули своїм клопотом, своєю заботою. Я не знаю, навіть тут, тут так, знаєте, або це ви були для когось людиною, яка неоціненну допомогу надає, але все ж таки, от знаєте, коли за вашу допомогу все ж таки хочуть сплатити грошима. Хоча от на словах це просто щось неоціненне. Або це ви будете когось так, ну, комусь так завдячувати за якусь допомогу вам. Тут отак показано. Але це, от знаєте, при розмові. Це не так, що там ви будете думати, що людина вам вдячна, або ви будете думати, що людина розуміє, що ви вдячні. Ні, це буде пряма мова. Далі давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу.
Дивіться, від страхів, що там, де вас все влаштовує, що це обов'язково завершиться, що це не буде так завжди, що це от буде змінено і доволі швидко. І знаєте, коли ви, ви так впевнені в цьому, ви так от просто ви, ви своїми думками це можете притягти, своїми фантазіями. Краще бійтесь от чогось іншого, а взагалі не треба взагалі боятись. Тут якась, якийсь ваш страх, біль внутрішній, він взагалі-то під захистом вищих сил знаходиться. Це може торкатись дитини, це може торкатись якихось, ну, для кого як, для когось це може почуттів торкатись, інформації якоїсь, тобто, ну, будь-чого насправді. Відмовляйтесь від болю, від страху. Все ж таки зверніть увагу, що показують, що у вас більш-менш все гаразд. От на цьому і зосередьте увагу, і хай воно так і далі у вас буде. Давайте далі дивитись, чого ж вам не уникнути завтра. Угу. Так, ну, на жаль, це або колектива, де ви працюєте, стосується, щось ви, вас буде засмучувати, або це, ну, просто це посваритись з кимсь можете, або це для когось з вас, з сім'ї вашої власної буде торкатись. Може бути таке, що ви будете знати за чиюсь сім'ю. Ну, тобто, наприклад, за сім'ю своїх дітей, або там за сім'ю своїх родичів, або сусідів. Ну, тобто, все одно ви якось будете внутрішньо це, ну, переживати. Складно так, знаєте, вам важко буде через такі знання. Це як... Це ситуація, в якій взагалі ви можете обирати реакцію на це. Тобто, дивіться, можна одразу собі сказати, Боже, та це ж катастрофа, що ж це коїться у людей. А можна сказати, слухайте, ну це ж ви виводить вас трошки на інший рівень спілкування, ви ж подивіться на це з іншого боку. Ну, тобто, будь-яку ситуацію можна пояснити, можна ускладнити, можна вивести просто от на, ну, на щось добре.
Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Трошки її прикрию. Угу, угу, угу. А цікавий день, дуже потужний по енергіях показують. І дивіться, буде цікавий ще й тим, якісь, якимись новинами, які засмучують, які лякають, які ведуть до змін. Зараз. Ви знаєте, тут е, залякують, але чому залякують? Бо бояться перемоги, бо вона десь поряд. Бо десь якась сварка завершується, закривається. І, знаєте, як контроль над якоюсь ситуацією буде взят. Ну, буде поставлений контроль, буде... Ем, коли не треба буде більш відносини там між собою е, проясняти. Тобто день, який розставляє все по місцях. Угу. Який як відроджує якісь новини, але ну, новини про, про щось складне. Але якщо, наприклад, минулого разу там біль, більше було сказано тільки про погане, то тепер е, виявиться, що там не тільки погане, там щось і хороше теж є, і про це будуть говорити. Отак тут. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. До зустрічі!